Який найвидатніший вигаданий персонаж усіх часів? Рембо! Він не терпів лайна від підлих конгресменів-республіканців і поліцейських, які ображали ветеранів-інвалідів. І він воював з росіянами замість того, щоб брати їхні гроші. Можливо, телевізійним мережам варто повторити перші три епізоди прямо зараз, щоб нагадати людям, що вони втратили і що означає урізання бюджетів. Вночі, коли я закінчив віднесення вітром, мені приснився чудовий сон про Рета Батлера, деталі якого я не дуже добре пам'ятаю, знаю лише, що це єдиний раз, коли мені наснився літературний персонаж. Рет Батлер не найвидатніший персонаж усіх часів у народі, але принаймні для мене він помітний.
Як не парадоксально, я думаю, що це Людина-павук. Поєднання супергероя з буденним підлітковими молодіжними проблемами було новаторською ідеєю для свого часу і дало Марвел ще більше поштовх до популярності і продовжує бути популярним донині. Ебенезер Скрудж має бути претендентом на перемогу. Його історія розповідається в театрах по всій країні щозими і була екранізована або показана по телебаченню безліч разів.
Озвучив саме. Будь ласка, підпишись.